Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Our top story, thousands of human bodies allegedly stolen from crematoriums and butchered for profit.
Тисячі людських тіл, імовірно, украдені у крематоріїв і продані заради наживи. Подробиці про публікацію, яку зараз намагаються видалити з мережі.
What we know about the now censored post. Is TikTok suppressing content that exposes China's human rights violations?
TikTok цензурує контент про порушення прав людини в Китаї. Про це повідомили дослідники з Ратгерського університету.
That is what researchers from Rutgers University say they discovered, and that the app is using its algorithms to do it.
За їхніми словами, саме так працюють алгоритми застосунку.
No flag, no anthem, no name.
Без прапора, без гімну, без назви. Тайвань на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі був позбавлений своєї ідентичності, що стоїть за цими обмеженнями.
Taiwan competed in the twenty twenty-four Paris Olympics without its identity, forbidden from showing its flag, singing its anthem, or even using its name. What's behind the restrictions?
Якщо когось ображатимуть, то це буде Тайвань, бо вони не хочуть образити Пекін.
Taiwan's going to be the one that has to be offended because they don't want to offend Beijing.
Selling bodies. The morbid hashtag topped search charts on China's social media, but has been wiped by censors.
Продаж тіл – гештег, що холодить душу, став вірусним у соціальних мережах Китаю, але його швидко видалили цензори. Тема підірвала інтернет після того, як одну китайську фірму звинуватили у продажу тіл з крематоріїв для подальшого розчленування заради прибутку.
This after an indictment surfaced accusing a Chinese firm of allegedly stealing bodies from crematoriums, then dismembering them for profit.
Докладніше далі.
Here's more.
A social media post shining a light on the business of turning human remains into profit in China.
Допис у китайській соцмережі пролив світло на бізнес із продажу людських останків у ка ен ер. Подробиці цього сюжету деяких глядачів можуть шокувати.
Just a warning, the following content may be disturbing for some viewers.
Минулого тижня китайський адвокат опублікував заяву в найбільшій у країні соцмережі.
A Chinese lawyer posted an indictment on the country's largest social media platform last Thursday, nationwide, and, quote, brutally dismembering them and culling flesh from bones.
У ній він звинуватив одну компанію в незаконній закупівлі тисяч тіл по всій країні, які потім, цитата, розчленовували, щоб відокремити тіло від кісток.
Bone grafting is kind of surgery that involves using transplanted bones to repair damaged bones in a living patient.
Перероблені ж людські останки продавали як матеріал для кісткової пластики. Такі операції проводять для штучного нарощування кісткової тканини, їх широко застосовують у стоматології.
It's widely used in dental surgery. The indictment said the company made over fifty million dollars from such practices over eight years.
Згідно з обвинуваченнями, за вісім років компанія заробила на таких операціях понад п'ятдесят мільйонів доларів.
It allegedly sent staff to steal over four thousand bodies from funeral homes and crematoriums.
Припускають, що вона незаконно отримала з крематоріїв похоронних бюро понад чотири тисячі тіл. Також компанія нібито купувала дванадцять тіл у лікаря з провінції Шаньдунь.
It also allegedly bought a dozen bodies from a doctor in Shandong.
Він провів розтини і заморозив їх, а потім продав за ціною понад тисячу доларів за кожне.
The doctor dissected body parts, froze them, then sold them for over a thousand dollars each.
Водночас фірма підробляла реєстраційні форми, щоби приховати факт незаконної закупівлі.
And it didn't accept just any bodies. The deceased had to have been between twenty and sixty years old, and they could not have died from disease.
Повідомляють, що згідно з вимогами вік померлих мав становити від двадцяти до шістдесяти років. Вони також мали померти не через хворобу.
The requirements, a human rights activist is casting doubt where the bodies come from.
Тепер багато хто висловлює припущення про походження тіл. Якщо ці тіла не від тих, хто помер від хвороби, якщо люди мали бути у певному віковому діапазоні, то це нагадує практику примусового вирізання органів, яку китайська компартія застосовує десятиліттями.
If those bodies did not come from those that died of disease, and also must be within a certain age range, it's reminiscent of the Chinese Communist Party's decades-long practice of forced organ harvesting.
Forced organ harvesting, harvesting organs from prisoners of conscience, then selling them for profit.
Йдеться про вбивство в'язнів совісті з метою продажу їхніх органів для трансплантації.
An international tribunal in London concluded that members of the Falun Gong faith group were probably the main source of Gong is a mind-body spiritual meditation practice that has faced brutal persecution in China for over two decades.
Кілька років тому міжнародний трибунал у Лондоні ухвалив, що основним джерелом органів у Китаї, ймовірно, стали прихильники Фалуньгун. Це духовна практика, яка вже понад два десятиліття зазнає у Китаї жорстоких переслідувань. Більшість повідомлень китайських медіа, пов'язаних з продажем тіл, видалили з мережі.
Most of the Chinese media reports related to the indictment have been Deleted.
TikTok is using its algorithms for a hidden purpose: to suppress content that exposes China's human rights violations.
Нове дослідження з Ратгерського університету показало, що алгоритм TikTok цензурує контент про порушення прав людини в Китаї. До нас приєдналася Флора Хуа.
Joining us now is N T D's Flora Hua.
Флора, розкажіть докладніше.
Flora, tell us more.
Так, Тіффані, у звіті йдеться, що TikTok, цитата, активно прибирає контент з критикою Компартії Китаю і просуває прокитайську пропаганду, а також другорядний контент, що відволікає.
Yes, Tiff. So the report says TikTok, quote, actively suppresses content critical of the Chinese Communist Party or the C C P while simultaneously boosting content.
У ході розслідування вчені створили двадцять чотири облікові записи на трьох популярних відеоплатформах TikTok, Instagram і YouTube, подаючи себе за шістнадцятирічних користувачів.
To conduct the study, the researchers created twenty-four accounts on three popular video platforms, TikTok, Instagram, and YouTube, pretending to be sixteen-year-old users.
Їхньою метою було перевірити, який контент у стрічці вони отримують, вводячи запити, пов'язані з порушеннями прав людини в Китаї, таких як уйгури, Сіньцзян, Тибет та Тяньаньмень.
The goal was to test what kind of feed they position against China, including Uyghur, Xinjiang, Tibet, and Tiananmen.
Вони зібрали базу даних з більш ніж трьох тисяч чотирьохсот відеороликів.
They collected a database of over thirty-four hundred videos. Compared to other American-funded companies, TikTok contains significantly fewer videos criticizing China for these issues, and at least ten percent more videos with a pro-China tone.
Якщо порівняти з американськими платформами, TikTok видає значно менше роликів, що критикують Китай з цих питань, а також приблизно на десять відсотків більше прокитайських відео. Дослідження також показало, що на TikTok розміщено більше роликів про подорожі та стиль життя, які показують Китай з гарного боку.
The study also pointed out that there are more travel and lifestyle videos which paint China in a good light were found on TikTok.
Водночас критиків Китаю, зокрема тих, що обговорюють геноцид та інші порушення прав людини, систематично блокують.
Critics of China, including those discussing genocide and other human rights abuses, are, quote, systematically shut down, calling the research report a false, predetermined conclusion.
У заяві для Epoch Times представник TikTok відкинув висновки розслідування Ратгерського університету, назвавши їх хибними та упередженими.
Foreign money leaving China has reached a record high, according to the latest official data from last Friday.
Відтік іноземних грошей з Китаю досяг рекордного рівня. Згідно з офіційними даними, опублікованими минулої п'ятниці, у другому кварталі прямі інвестиції в К Н Р зменшилися на п'ятнадцять мільярдів доларів.
During the second quarter from April to June, direct investments in China hit negative, dropping fifteen billion dollars.
Іноземні інвестиції в країну переживають спад із дві тисячі двадцять першого року.
Foreign investment in China has been in a slump since twenty twenty-one.
Зростання геополітичної напруженості між Китаєм та іншими країнами, а також внутрішні економічні проблеми зробили китайські акції менш привабливими.
Rising geopolitical tensions between China and other countries, along with China's own economic woes, have made Chinese stocks less attractive.
Варто зазначити, що якщо тенденція до зниження триватиме, Китай вперше з тисяча дев'ятсот дев'яностого року зіткнеться з рекордним відтоком капіталу.
It's worth noting that if the declining trend continues, China would see its first net outflow since at least nineteen ninety.
Водночас китайські фірми в другому кварталі інвестували понад сімдесят один мільярд доларів у закордонні підприємства.
At the same time, Chinese firms invested over seventy-one billion dollars in overseas businesses during the second quarter, jumping by over eighty percent compared to the second quarter of twenty twenty-three.
Це на вісімдесят відсотків більше, ніж за аналогічний період торік.
Taiwan's golden moment at the Paris Olympics was cut short on Chinese T V.
Тріумф Тайваню на Олімпійських іграх у Парижі не показали на китайському телебаченні.
Much of the men's doubles badminton match was censored.
Більшу частину матчу з бадмінтону в чоловічому парному розряді піддали цензурі.
Taiwanese banners were also banned.
Тайванські банери заборонили.
Decades of cross-strait tension played out on the world's biggest stage.
Десятиліття напруженості між сусідами по протоці виплеснулися на найбільшу сцену у світі.
Let's take a look at the details.
З одного боку Тайванської протоки – свято, з іншого – тиша.
On one side of the Taiwan Strait, celebration. On the other side, silence. China and Taiwan's epic badminton battle, ending with the island's first Paris Olympics gold in Taiwan, had millions glued to their screens.
Епічна битва між Китаєм і Тайванем з бадмінтону, яка закінчилася першим для Тайваню золотом Олімпійських ігор у Парижі, змусила мільйони людей припасти до екранів.
In China, state T V cut the live broadcast, only showing parts where its team played well.
У Китаї державне телебачення скоротило пряму трансляцію, показали лише ту частину, де їхня команда грала добре.
No medal ceremony, no celebration, just a sudden switch to gymnastics.
Жодної церемонії нагородження, жодного святкування, лише раптовий перехід до гімнастики. Тайванських уболівальників на трибунах також змушували мовчати.
Taiwanese fans in the stands say they were forcibly silenced.
这样要来看比
Перед матчем я зробила плакат у формі острова, щоб підтримати Тайвань. Його відібрали.
我觉得虽然
То справді був дуже сумний інцидент. Він показав усьому світу, із чим постійно стикається Тайвань.
Taiwan's
Міністерство закордонних справ Тайваню називає цей інцидент порушенням олімпійських цінностей. На думку МОК, банери з політичними повідомленнями заборонені. Тайванський прапор – один із трьох заборонених на Олімпійських іграх поряд із російським та білоруським. Тайвань міг виступати лише як китайський Тайбей, багато в чому через тиск Пекіна.
Beijing.
Китайська компартія претендує на острів, попри те, що ніколи його не контролювала.
Never controlled it.
Taiwan is a small island of twenty-three million people, so you can certainly understand the I O C's logic that somebody has to be offended.
Тайвань – це маленький острів з населенням двадцять три мільйони людей. Можна зрозуміти логіку МОК. Якщо когось ображатимуть, це буде Тайвань, бо вони не хочуть образити Пекін.
Taiwan's gonna be the one that has to be offended because they don't want to offend Beijing.
За словами кореспондента сі ен ен у Пекіні Майка Чіноя, олімпійська напруженість між Тайванем та Китаєм виникла ще під час ігор тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Римі.
Longtime C N N Beijing correspondent Mike Chinoy says Olympic tensions between Taiwan and China go back to the nineteen sixty Rome Games, when Taiwan's government agreed not, when Taiwan's government agreed not to use the island's official name just so its athletes could compete.
Тоді уряд Тайваню погодився не використовувати офіційну назву острова для того, щоб його спортсмени могли брати участь у змаганнях.
It's one of the many uncomfortable compromises that Taiwan has had to make in order to carve out the little international space it has.
Це один із багатьох незручних компромісів, на які Тайвань змушений іти, щоб викроїти той невеликий міжнародний простір, який має.
With the Olympics underway, China's People's Liberation Army releasing this propaganda video illustrating a full-scale attack on Taiwan.
На тлі Олімпійських ігор Народна визвольна армія Китаю випустила пропагандистське відео, що ілюструє повномасштабний напад на Тайвань.
Taiwan's military releasing its own video in response, underscoring escalating cross-strait tensions on and off the court.
У відповідь тайванські військовики показали власне відео, наголошуючи на ескалації напруженості в районі протоки, на корті та за його межами.